Наступне питання, яке ми розглянемо, це коло описане навколо чотирикутника, а чотирикутник вписаний у коло. Побудуємо коло і позначимо на колі 4 довільних точки. З'єднаємо ці точки відрізками. Отже, побудуємо на колі 4 точки, які з'єднуємо відрізками. Позначимо точки. Таким чином утворився чотирикутник ABCD, усі вершини якого належать колу. Якщо усі вершини чотирикутника належать колу, такий чотирикутник називають вписаним у коло, а коло описаним навколо чотирикутника. Де буде знаходитись центр кола? Перше питання. Центр кола має бути рівно віддалений від вершин. Для цього проведемо середини перпендикуляри до сторін трикутника, щоб з'ясувати щойно сформульоване питання. Отже, проводимо середини перпендикуляри до сторін чотирикутника, утвориться точка перетину серединних перпендикулярів. Якщо цю точку з'єднати з вершинами, наприклад, А, Б, Д, ну, відповідно С, то зрозуміло, що ОА, ОБ, ОЦ й ОД це будуть радіуси кола. А тому всі ці відрізки, тобто радіуси кола, будуть рівними. Таким чином утворюються рівнобедрені трикутники АОБ, ДОЦ, АОД, БОЦ. Оскільки ми проводили середини перпендикуляри і точка О, точка їхнього перетину, то відповідно відрізок OH це буде висота рівнобедреного трикутника, яка проведена до основи. Отже, вона буде і медіаною. Відповідно, О, наприклад, М, це буде висота рівнобедреного трикутника АОБ, яка проведена до основи. Тому він буде також і медіаною. Таким чином, центром кола, описаного навколо чотирикутника, буде точка перетину серединних перпендикулярів. Тепер з'ясуємо умову, при якій коло можна описати навколо чотирикутника. Знову ж таки побудуємо коло. Позначаємо 4 точки на колі і з'єднуємо їх відрізками. Позначаємо вершини, наприклад, А, Б, С, Д. Центр кола, який є точкою перетину серединних перпендикулярів, як ми щойно з'ясували, точка О. Отже, яка ж умова, що чотирикутник можна вписати в коло? Для цього ми розглянемо, наприклад, кут А і кут С.
Зрозуміло, що кут А і кут С – це вписані кути. Чому вони вписані? Тому що вершина кутів лежить на колі, а сторони є хордами. Ми знаємо, що вписаний кут, в даному випадку кут А, дорівнює половині дуги, яку він стягує. Отже, кут А дорівнює 1 друга дуги BCD. В даному випадку дугу позначимо трьома літерами, щоб не було плутанини і різних варіантів прочитання. Отже, кут А вписаний дорівнює половині дуги BCD. А кут, відповідно, С вписаний дорівнює половині дуги BAD, яку він стягує. Sorry, я написав дузі. Перепрошую, половині, звичайно, дуги BCD. І кут С дорівнює половині дуги BAD. BAD. Отже, таким чином ми маємо, що сума, що вписані кути А і С дорівнюють половинам дуг, на які він спирається. Додамо ці кути. Тобто до кута А додамо кута чотирикутника, додамо протилежний йому кут, кут С. Маємо. Зразу одну другу можна винести за дужки, а в дужках отримаємо дуга BCD додати дуга BAD. Оскільки дуга BCD і BAD становлять коло, то градусна міра її, цих двох суми двох дуг буде з 360 градусів. Отже, матимемо 1 друга помножити на 360 градусів, і зрозуміло, що це буде 180 градусів. Що ми отримали? Що суми протилежних кутів чотирикутника, кут А додати кут С, буде дорівнювати 180 градусів. Аналогічно можна довести, що сума кута Б і Д також буде 180 градусів. Ці кути також вписані, і відповідно кожний із них, наприклад, кут Б дорівнює 1 друга дуги АДЦ, а кут Д дорівнює 1 друга дуги СБА. Аналогічно додамо і так само отримаємо 180 градусів. Можна було б і по-іншому рухатись, <clears throat> оскільки сума кутів опуклого чотирикутника 360 градусів і сума двох протилежних кутів 180, то звідси впливатиме, що сума кута Б і Д також буде 180 градусів. Отже, ми таким чином отримали дуже важливий факт, що якщо коло описане навколо чотирикутника, а чотирикутник вписаний в коло, то сума протилежних кутів чотирикутника дорівнює 180 градусів. І навпаки існує обернена теорема, що коло можна описати навколо чотирикутника лише в тому випадку, якщо суми його протилежних кутів дорівнюватимуть 180 градусів. Знову з доведенням цієї оберненої теореми я пропоную вам ознайомитись у довіднику. А тепер розглянемо, навколо яких із чотирикутників можна описати, знову ж таки, назвемо таке поняття як класичний, тобто квадрат, прямокутник, довільний паралелограм, ромб, трапеція тощо, навколо яких із цих класичних чотирикутників можна описати коло. По-іншому, суми в яких чотирикутників суми протилежних кутів дорівнюють 180 градусів. Ну, зрозуміло, що знову ж таки це перше буде квадрат. Бо квадрата усі кути рівні і суми протилежних 180. Друге прямокутник. Прямокутник. Знову ж таки, прямокутника усі кути по 90 градусів, значить суми протилежних 180. Якщо ми беремо довільний паралелограм, то зрозуміло, що в довільному паралелограмі ця умова не виконується. В ромбі, як частини випадок паралелограма, ця умова також не виконується. І тепер повернемося до трапеції. Лише в одному виді трапеції, а саме в рівнобічній трапеції, рівнобічна трапеція, суми протилежних кутів становитимуть 180 градусів. Тому коло можна із трьох видів трапеції описати лише навколо рівнобічної трапеції. Таким чином, квадрат, прямокутник, рівнобічна трапеція – це ті види чотирикутників, навколо яких можна описати коло. Тепер розглянемо, як визначається, де знаходиться центр кола і як визначатиметься радіус кола. Оскільки квадрат і прямокутник в своїй суті квадрат і прямокутник можна розглянути, якби квадрат це є прямокутник, у якого протилежні сторони рівні, тому ми розглянемо лише один випадок, а це прямокутник. Для квадрата буде виконуватись так же само, аналогічно. Отже, побудували коло і вписали в коло прямокутник. Проведемо діагоналі прямокутник. Позначимо точку їхнього перетину. Оскільки точка перетину діагоналей поділяє їх навпіл, тому ОБ, ОА, ОС і ОД це будуть радіуси кола. А таким чином точка перетину діагонали це й буде центром кола, яке описано навколо прямокутника або квадрата. Зрозуміло, що радіус кола, наприклад, ОА, позначимо його знову ж таки, в даному випадку вже можна позначати великою літерою, бо коло описане. Радіус кола буде дорівнювати половині діагоналі, тобто 1 друга АС, або якщо діагональ позначити маленькою літерою D, то маємо, що радіус кола описано навколо прямокутника або квадрата дорівнює половині його діагоналі.
Знову ж таки, позначення радіуса описаного кола великою буквою R – це не догма, але зазвичай, щоб не плутати із колом, яке вписане, позначають великою літерою R. І наступний чотирикутник розглянемо, це трапеція рівнобічна. Отже, побудуємо коло і в коло впишемо рівнобічну трапецію. Проводимо дві паралельні прямі, які будуть основами трапеції, і проводимо дві бічні сторони. Отже, лише в рівнобічній трапеції суми протилежних кутів становитимуть 180 градусів, тому коло можна писати навколо рівнобічної трапеції. Тепер, де буде знаходитися центр кола? Зрозуміло, що якщо я проведу <clears throat> вісь симетрії, тобто пряму, відносно якої точки BC, AD, як і всі інші точки, які лежать відповідно на відрізках AD і BC, будуть симетричні, то центр кола лежатиме на цій осі симетрії. Але помилковим є те, що він завжди буде лежати на нижній основі. Це класична помилка, яку допускають більшість учнів. Це від чого буде залежати, де знаходиться центр кола? Проведемо діагональ трапеції, наприклад, АС. Тоді утворився трикутник АЦД. Ну, зрозуміло, що є і трикутник БАЦ. Зараз ми говоритимемо про трикутник АЦД. Усі вершини трикутника лежать на колі, тому цей трикутник АЦД вважається вписаним у коло, а коло описане навколо нього. А ми знаємо, що якщо коло описане навколо гострокутного трикутника, то центр кола лежить в його внутрішній частині. Якщо коло описане навколо прямокутного трикутника, то центр кола лежатиме на гіпотенузі. Якщо коло описане навколо тупокутного трикутника, то центр кола лежатиме за його межами. Таким чином, розташування центра кола залежатиме від того, який кут АЦД. Отже, від величини кута АЦД. Чому? Бо саме цей кут задає вид трикутника. Чому? Бо кути САД і СДА, зрозуміло, завжди будуть гострими. Таким чином, перше, <clears throat> трикутник АЦД гострокутний. АЦД гострокутний. Тоді центр кола лежатиме десь у внутрішній частині цього трикутника, а власне трапеції позначимо його О1. Точка О1 – центр кола. Далі, друге. Трикутник прямокутний. Отже, трикутник АЦД, тобто кут С прямий. Трикутник АЦД прямокутний.
Тоді центр кола лежатиме на його гіпотенузі, якою буде основа трапеції АД. Отже, О2 буде центром кола. О2 – центр кола. Точка О2. Центр кола. І третє. Якщо трикутник тупокутний, то центр кола буде лежати за його межами. Точка О3. Отже, третє. Трикутник АЦД тупокутний. Трикутник АЦД тупокутний. Тоді точка О3 буде центр кола, яке описано навколо власне трикутника АЦД, а тому і трапеції АБЦД. Отже, розташування центра кола, описаного навколо рівнобічної трапеції, буде залежати від того, яка величина кута АЦД, або по-іншому, який трикутник АЦД. Гострокутний, внутрішня частина прямокутний на основі АД і тупокутний за межами як трикутника, так і власне трапеції. Радіус кола загальної формули поки що для обчислення радіуса кола можемо однозначно сказати лише в одному випадку. <clears throat> Якщо трикутник прямокутний, то тоді радіус кола буде дорівнювати половині основи АД для прямокутного трикутника. Для прямокутного трикутника АЦД. Тобто, якщо кут АЦД прямий, то ми залишаємо розташування центра кола на його стороні. Для прямокутного трикутника тоді матимемо, що радіус кола буде дорівнювати половині нижньої основи. Але це лише для прямокутного трикутника, тобто коли кут прямий. Якщо центр кола розташований або внутрішній, або взовні трапеції, то зрозуміло, що радіус кола це буде будь-який відрізок, який з'єднує центр кола з вершинами трапеції. Радіус цього кола, як обчислюється, це буде розглянемо пізніше, відповідно в певній темі. Отже, таким чином ми розглянули питання коло описане навколо чотирикутника і коло вписане. Умова суми протилежних кутів рівні. Як для кола описано, так і умова, при якій можна коло описати. Описати, не вписати, перепрошую, а описати. Отже, коло можна описати навколо чотирикутника, коли суми протилежних кутів рівні. Далі розглянули, що коло можна описати навколо квадрата, прямокутника, рівнобічної трапеції. І з'ясували, як обчислити радіуси цих кіл. Особливо попрацювали над рівнобічною трапецією, тому що розташування центра кола залежатиме від виду кута АЦД. Наразі все. Дякую за увагу.